Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Вивчимо вірш, прислів'я, будемо відгадувати загадки, розширимо наші уявлення про гроші та навіщо їх накопичують. Давайте вивчимо вірш «Гроші – це товар», а в цьому нам допоможе мнемотаблиця. Уважно дивимося на малюнки і повторюємо за мною. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбасу і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, без грошей ні продати, ні купити. Та добре й вам відомо, і мені, що цей товар потрібно заробити. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбасу і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, без грошей ні продати, ні купити. Та добре й вам відомо, і мені, що цей товар потрібно заробити. А тепер давайте відгадаємо загадку. Без рук, без ніг, без голови, а всю країну обійшли. Послухайте ще раз. Без рук, без ніг, без голови, а всю країну обійшли. Це гроші. Нас, сестер, у гривні 100, та не цінить нас ніхто. Пропаде одна сестра, глянь, а гривні вже нема. І ще раз послухайте. Нас, сестер, у гривні 100, та не цінить нас ніхто. Пропаде одна сестра, глянь, а гривні вже нема. Це копійка. Мнемодоріжки допоможуть вивчити прислів'я про гроші. Копійка гривню береже.
Копійка гривню береже. Молодці, повторили. Гроші відмикають усі двері. Повторюємо. Гроші відмикають усі двері. Молодці. Копійка копійку кличе. Копійка копійку кличе. Молодці, що повторюєте. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Так, сподіваюсь, здобуті знання про гроші допоможуть вам їх накопичувати і навчать вас, як